Назвалася, щоб ви запам'ятали її ім'я. І, ну, дійсно, це героїчна людина.
Дуже вам дякую. Я Звягіна Ірина з міста Червонограда, Львівська область. Я на профспілках була не одна, ще були двоє дівчата з Еспресо ТВ. Їх теж звати Саша і Світлана. І вони розбивали вікно, але не я, бо я трошки боялася. Ну, бажаю вам здоров'ячка, всього найкращого, сили і триматися разом. Не розходьтеся, не роз'єднуйтеся. Ми разом з вами. Дякую.
Тут жінка кричала, що дякую Спільно ТВ. Я дійсно кажу, ну не тільки нам дякую, а Спільно ТВ, Перший національний канал. Усі, хто показували події такими, як вони були, а не придумали. Це теж П'ятий канал, канал СТБ. Усім операторам, всім знімальним групам дійсно дякую. Слава Україні!
Будь ласка, прошу.
Насправді дякую вам всім, тому що ви герої.
У мене є диск.
Ми тільки показували те, що проходило тут. Ми показували героїзм наших людей. Слава Україні!
Бачите, вони небагатослівні, але вони дійсно майстри своєї справи. Прошу, будь ласка, кілька слів скажіть нам.
І ще раз дякуємо вам. Бо якби не ви, то не було б нас тут, і ми б не показували.
Молодці! Молодці! Бачите, дійсно, чесна, смілива преса нам потрібна. Тому що без чесної, сміливої преси, без засобів інформації ми у інформаційному вакуумі. І тому ще раз дякуємо цим людям, цим золотим, чарівним людям, нашим друзям, нашим побратимам, які завжди виходять так, що в тіні оцих всіх ширм знаходяться, так, але вони забезпечують нас тією важливою інформацією і тією картинкою, яку всюди у світі люди з теплом у серці чекають кожного дня. Дякуємо ще раз Еспресо ТВ, дякуємо колективу, дякуємо.
І слава Україні! І банду геть!
Так. Ну, а зараз вже тричі анонсований наш бойовий побратим з гітарою, наш Зеник. Тож просимо його до мікрофона. Він нас зараз ще раз всіх підтримує. Зенику, просимо тебе.